Кафе над морем. День перший. Ранок за ранком. Вона приходить щодня о 9:20. Містечко ще дрімає, хоча перші пси та їхні власники вже пробігли своїми маршрутами, а рибалки почали повертатися з порту. Кам'яна вуличка веде до кафе, старовинного, з облупленими віконицями, де пахне кавою і морським вітром. Сьогодні, як і вчора, вона проходить повз того ж кота. Він сидить на сходах зачиненого бару, жмуриться на ранкове сонце. Вона не гладить його, лише киває. Він не відповідає. Вони обоє мовчазні знайомі. У кафе сидить дідусь із псом. Він завжди тут. Приходить перше за неї. Пес старенький, з сивою мордочкою і розумними очима. Його звати Рікардо, як і хазяїна. Героїня не впевнена, хто з них кого веде. Пес завжди кладе голову на його ногу і тихо зітхає. Іноді дивиться на неї. Вона сідає за той самий столик біля вікна. На вікні краплі, ніби злегка вкрите росою. За ним море. Сьогодні воно сіре, мов стара ковдра, якою хтось необережно накрив горизонт. Офіціантка Марія приносить каву без замовлення. Це вже місяць, як вони не говорять про це. Кава просто з'являється разом з маленькою склянкою води. «Граціас», – каже вона. Завжди тихо. Марія іноді щось відповідає. Сьогодні ні. Вона лише поклала руку на стіл на мить і зникла за прилавком. Вона береться за горнятко. Від кави йде пара і запах. Такий самий, як вдома. Мама варила з кардамоном. Тут просто чорна, але це теж тепло і трохи боляче. Мама ніколи не пила каву в кафе. Казала, навіщо платити, якщо вдома смачніше? Її голос був спокійним і завжди ніби тримав світ докупи, щоб не розвалився. Вона бере телефон, є повідомлення від тієї людини, що залишилась там, в Україні. Але вона не відкриває вже 3 дні.
За вікном проходить жінка з кошиком. Зупиняється, дивиться на море. Пес знову піднімає голову. Він дивиться на неї. Вона посміхається. Трохи. І знову дивиться в чашку. Іноді в тиші чути мамині слова, не голосом, а відчуттям. Теплі, як шарф, який вона забула вдома. Пальці тремтять не від холоду. День другий. Пташка на перилах. Поки вона п'є каву, на перила перед вікном сідає дрібна пташка. Вона сіра, з вогняною грудкою, мов маленьке серце, що випало з неба. Вона не знає, як пташка називається. Мама б знала. Мама знала всі назви, і народні, і наукові. В дитинстві вони разом дивились ранкові передачі про природу. Мама тоді варила щось на плиті, а вона сиділа з чашкою какао на табуретці. Пташка тремтить, мабуть, голодна, а може, просто відпочиває. Вона відкладає чашку, виймає з сумки шматочок круасана, що лишився з учора, ламає його обережно, посипає крихти на перила. Пташка спершу насторожено поглядає, але за кілька секунд робить стрибок ближче. Дзьобає, їсть. Залишки круасана для когось, теж емігранта, теж у пошуках теплого місця. Вона повертається, каже раптом Марія. Що? Не одразу розуміє героїня. Пташка. Вона тут щодня. Ми її вже півроку годуємо. Марія ставить ще одну склянку води, хоча героїня не просила. В її очах звична м'якість, яка нагадує мамину. Вона ніколи не питає зайвого, але в її мовчанні є розуміння. Моя мама теж завжди годувала пташок, каже героїня тихо. Це перше, що вона сказала особистого тут, у цьому кафе, за всі тижні. Марія киває і лише тихо відповідає: значить, ви схожі. Море шумить за вікном. У каві вже відбивається сонце. Десь у глибині грудей щось ніби трохи послабилося, щось стало легшим, не таким сковуючим.
День третій. Пес і листівка. Вранці вітер інший, не такий солодкий, як учора. Сьогоднішній прохолодний, терпкий, як спогад, що ще болить, але вже не розриває зсередини. Вона сідає за той самий столик. Кафе майже порожнє. Марія ще готує каву, а на лавці під пальмою він, дідусь із собакою. Вона бачила його не раз. Пес – старий лабрадор із сивиною на морді. Сидить так близько до хазяїна, ніби боїться загубитись. Він підморгує їй. Гарний ранок для роздумів, так? Вона посміхається і раптом каже: «Я часто думаю про дім». То значить, ви ще вдома, відповідає дідусь, не вагаючись. Пес повертає голову до неї. В його погляді тиша, як у мами. Мама теж мала такий погляд, коли слухала, без слів, але з усім серцем. Він щось витягає з кишені, подає маленький аркуш. Тримайте. Це стара листівка. Колись я її знайшов на блошиному ринку. Думав, колись знайду кому віддати. Там море. Але не таке, як тут, схоже на те, що ви шукаєте. На листівці берег, трохи туману й пара, що тримається за руки. Вона дякує, ховає в сумку. Пальці довго не хочуть відпускати папір. Удома ввечері вона розглядає листівку ще раз, дивиться на пару, уявляє маму поруч, а потім себе поруч з кимось, хто ще буде в майбутньому. Море шумить за вікном. Вона не плаче, вона просто довго сидить у тиші. А у цій тиші забагато думок. День четвертий. Лист, що не буде надісланий. Або розмова з тією, що ще там.
Наступного ранку вона не йде одразу в кафе. Вперше за багато тижнів. Замість того сідає за свій стіл біля вікна, ставить перед собою аркуш паперу і ручку. Поруч листівка з вчорашнього дня від дідуся. Вона довго мовчить, перш ніж написати перше слово. Мамо. Слова приходять повільно, не поспіхом. У листі не про війну, не про втечу, навіть не про втрату. У ньому ранки над морем, кава з пінкою, вуличні коти, запах свіжого хліба. Тут інше життя, мамо. Воно не краще і не гірше, просто інше. Іноді я почуваюсь, мов у кіно, де всі ролі розписані, але мені дали чужий сценарій. Але й читаю його і знаходжу в ньому тебе. Вона згадує, як мама розчісувала її волосся перед школою, як пахло какао і тепла ковдра в дощ, як вони мовчали разом, так як можуть мовчати лише рідні. Мені здається, я навчилась бути одна, але не самотня, бо твої руки все ще тут, коли я засинаю, твій голос у хвилях, твої очі в кожному доброму погляді. Коли вона дописує, папір трохи вологий. Вона не зітхає і не плаче. Вона просто кладе лист у шухляду, без конверта, без марки. Лист не буде надісланий, але він вже існує. День п'ятий. Пісня на березі. Або коли хтось співає замість тебе. Цього вечора вона йде на пляж не за звичкою, а якось наче інтуїтивно. Море вже в темряві, але ще дихає теплом. Повітря пахне сіллю, легким димом. Хтось палить дрова далі по узбережжю. На хвилерізі сидить дівчина з гітарою. В її голосі ніби багато мов одразу, хоча співає вона іспанською. Просто, без мікрофона, без сцени. Люди поруч притихають. Навіть пес, той самий, що щоранку дрімає біля столика дідуся, слухає уважно, як людина.
Вона не розуміє всіх слів, але відчуває. Це пісня про щось дуже близьке, про те, що лишилось там, за обрієм. У цій пісні її місто, її двір, мамина домівка. У цьому голосі її власний біль, якого вона не могла вимовити. Пісня закінчується, люди мовчать. Потім хтось плескає обережно, ніби боячись порушити магію. Вона теж плескає і посміхається. Підходить до співачки, не каже нічого особливого, просто дякує. І на мить у відповідь чує: ми всі когось згадуємо, коли співаємо. День шостий. Річ, яку не повертають. Наступного ранку вона прокидається раніше. Все ще тільки сіріє. Небо, море, вулиці, ніби зроблені з однієї тканини. Легко одягається і виходить. У руках невелика коробочка. Усередині стара шпилька для волосся. Мамин подарунок. Пластик з ледь вицвілими квітами. Колись вони сміялися з того, яка вона дитяча. Але вона зберігала її як щось важливе, бо ця шпилька пахла домом, обіймами і тим часом, коли ще нічого не боліло. Вона йде на ту ж лавку, де вчора слухала пісню. Сідає, не поспішає. Тримає коробочку в руках, гріє її долонями і відчуває, як серце б'ється повільніше, ніби зараз правильний момент. Вона залишає коробочку на краю лавки, без підпису. Хто знайде, хай знайде. Хай це стане чимось новим для когось іншого. Вона не повертається в свою кімнату одразу. Сидить і дивиться, як над морем з'являється світло. Цей жест не про забуття, це про крок уперед. День сьомий. Лист.
Увечері вона повертається додому пізніше, ніж зазвичай. У вікнах уже жовтіє світло, місто дихає вечором. У її поштовій скриньці білий конверт без зворотньої адреси, українські марки, почерк мами. Вона розкриває папір обережно, як щось крихке. Усередині кілька рядків. Доню, я щодня ставлю на підвіконня чашку кави. Уявляю, що ми разом. Не хвилюйся за мене. Я тут, а ти жива, тому живи. Ти там, де маєш бути. Обіймаю. Мама. Її пальці тремтять. Вона довго сидить на підлозі, спершись спиною об стіну. Читає лист кілька разів. Потім, не витираючи сліз, бере ручку і пише відповідь на звороті того ж аркуша. Мамо, я навчилась варити каву без тривоги і вже не боюсь мовчання. Твої слова, як ковдра, я не повернулась, але вчусь дихати. Потім відкриває ноутбук, шукає нову мелодію і вмикає її тихо, як фон до думок. За вікном гавкнув знайомий пес. Десь поруч сміялася офіціантка. Життя було поруч. День восьмий. Повернення кольору. Наступного ранку вона прокидається раніше, без будильника, просто так. Сонце ще не піднялося, але кімната вже не здається такою холодною. Вона йде в кафе, як завжди, але сьогодні приносить із собою пакетик насіння для пташок, тих, що щодня сидять на перилах тераси. Знає, що старий чоловік із псом прийде, але сьогодні чомусь трохи пізніше, а не як завжди. Його звати Рікардо, дізналась випадково, коли офіціантка звернулась до нього на ім'я.
Ви сьогодні світитесь, каже офіціантка, ставлячи каву на стіл. Вона усміхається. Вперше за багато тижнів щиро. Я просто почала помічати кольори, відповідає вона. Рікардо сідає за свій стіл, пес знову підходить до неї, кладе морду на коліна. Вона гладить його тепло і легко і каже раптом: Ви схожі на мого дідуся. Він теж завжди мовчав, але дивився так, що я знала, він усе розуміє. Рікардо усміхається, і сьогодні вперше щось змінюється. Усе ще звичне, але інше, немов світло лягає на речі по-новому. Вона витягує з сумки листівку, яку подарував дідусь, дає подивитися офіціантці. Це ваш новий дім, каже та. У вас тепер два доми, тут і там, два місця, де можна бути собою. Вона зберігає мовчання, просто вдихає цей день. Уперше не боїться запам'ятовувати. Дев'ятий день. Тиша, яка говорить. Місто сьогодні прокидається в кольорі, хоч небо затягнуте хмарами. Її погляд не шукає тепер сонця. Вона навчилася знаходити тепло в інших речах. У каві, що вже завжди подається без слів, у погляді офіціантки, у пташці, яка тепер щодня чекає на перилах, у неспішних кроках пса, що вже без запрошення лягає біля її стільця. Вона сідає на звичне місце і сьогодні вперше не відкриває телефон, не пише нікому, не перевіряє новини. Вона просто дивиться і бачить життя. Старий Рікардо цього разу сідає не за свій столик, а навпроти. Тихо, без зайвих слів. Вона усміхається. Він у відповідь. Пес знову лягає між ними, мов невидимий міст.
Ви довго ще тут будете? Питає Рікардо несподівано. Можливо, відповідає вона. А можливо, поїду далі. Але щось підказує, ще не час. Рікардо киває, а тоді трохи згодом додає. Деякі місця не для того, щоб залишитися, а щоб згадати, хто ти. І ця фраза лягає в її душу, як камінчик на дно водойми. Рівно, без плеску, але назавжди. Вона дивиться вдалечінь, туди, де море, спокійне, без подиху вітру, і розуміє – сум залишиться. Але тепер він не ворог, а частина мозаїки, яка складає її нове життя. На столі чашка кави, поруч пес, у серці спокій. І ще щось. Можливо, початок.